Доброго здоров'ячка всім. Привіт. тринадцяте жовтня двадцять третього року, п'ятниця. тринадцята п'ятниця. Я, правда, не дуже звертаю увагу на такі події, коли п'ятниця і ще й тринадцяте число. Ну, надіюсь, буде гарним днем. У нас потепліло. Вчора було двадцять два градуси, сьогодні трохи менше. Осінні фарби на вулиці, ви бачите. Я минулого разу не знімала. Ви знаєте, якось і не хотілося. Не до того було. Страшна трагедія була в Харківській області, в селі Гроза, де ракетою було знищено пів села, які були на поминальному на обіді, на поминальну, і туди прилетіла ракета. І так якось гнітюче було, таке, такий стан гнітючий. Не хотілося нічого знімати, чомусь радіть, якось не до цього. Так, ну, що у нас тут? У мене чи у нас з квітами? Ви подивіться на цю квітку. Я не знаю, чи передає камера, яка вона здоровенна. Бутони здоровенні. Всі тут фіалочки цвітуть. А якщо не цвітуть, то там бутоняться, вон там видно. І там крайня теж бутони є. Так вони розрослися. Хоча я їх, коли сюди переміщала, обривала перший ряд. Але вже, ви бачите, вже доторкуються, вже тісненько так їм, наче знову б обривати. Ось, дивіться, який листок здоровенний. О, листя таке прямо масивне. Стандарти. Це фіалочки стандарти, які мають розетку велику. Це у мене ще маленький, коли на виставці була, <clears throat> да й раніше я не дуже обривала, то такі здоровенні по тридцять-сорок сантиметрів в діаметрі. Це норма для більшості стандартів.
Почала потроху шманати квіти, обрізати. І тут скільки е, вирізала, бо боюся, що перекинеться. От. Зменшила, оставила десь третину, не більше. Ну, він розростеться. І цю висячу частину, от не знаю, поки, мабуть, залишу, а вона розростається. Бачите, яка вже. О, це е, їх садить зразу. Тут уже і корінці, ось, бистро приймається. Це такий бур'ян хлорофітум. Я називаю ті, які прості в уході, і їх убити дуже складно. Зранку було темно. Ой, забула обірвати пісію, ще й думала. Так що, так що вибачайте. Було темно, я включила світло. Зараз уже сонце повертається, то, мабуть, треба виключити. Ну, ще трошки. Ось дивіться, колумнея цвіте. Тут, та, тут був кущ більший, але одна гілка надломлена була і почала вона е, помирати. І я ось почеренкувала. І ось тут гілочки. Тут теж деякі цвітуть, фіалочки. Деякі сьогодні поливала. Ось і водичка ще є. От. Ну, включаю рідко. Фаленопсиси, листочки нові нарощують, поки бутони не викидають. Так, цей гібіскус продовжує цвісти. Ця сторона, що ближче до вікна. Я б уже б і обрізала його, щоб світліше було іншим квітам. Але так як є бутони, і поки вони цвітуть, то е, поки не спішу різати. Антуріуму, звичайно, що було б світліше. Ось дивіться, який, яка квітка, треба вже її обрізати. Ще до такого стану я не доводила. Зазвичай я вже коли ось тут зеленіє е, покривало, тоді я зрізаю. А це <laughs> зовсім ж.
І корінець уже всихає. <laughs> Дендробіуми ще не випускають бутони, але я надію, що в цьому році буде таке цвітіння рясне. Надіюсь. Так, хоя ось ця. Я сьогодні придивилася і побачила, що всі, ось, де це, почекайте, ага, ось сьо, бачите? Ось сьо, ось сьо. Всі цвітоноси набубнявили, ось сьо, он там, ось там. Всі-всі майже. І буде цвісти. Вона ціле літо не цвіла. Ось ця в мене цвіла, ось десь там і цвіте ще. О, а та не цвіла, а це буде цвісти. От. Скільки буде квітів, я не перераховувала, але багато, більше десятка. Ну, квітів то більше, а самих цвітоносів. От, вони ж так пучком цвітуть. Так, цей гібіскус я обрізала давно, і ось уже відростають нові гілочки. Я була поставила в воду одну гілочку, але вона так пов'яла, наче й каулюс образувався, але мені здається, нічого толкового з неї не буде. Ну, побачу. Ось цей гібіскус теж була обрізала верхушку. Ось, і тут нові гілочки, так попросипалось тут. Ну, не знаю. Пуансетія, ось дивіться, бачите, вже червоніють корінці ось о, листочків. Уже, мабуть, буде червоніть. Маленька, так гарненько росте. Так, ось цей гібіскус, гібіскус, він не цвіте, і я його обшманала. Вибачте за це слово, ну, щось мені воно подобається. Обрізала. Ось. І тепер світліше, і пуансетії світліше. Ось, і по, пуансетія теж ось у неї, в цієї починають червоніть. Ось, бо ті, що нижче, там біленькі, а завжди ж верхушка. О. Так, епіфілум бутони вже такі великі, але в цьому році щось їх мало.
О, от і там. Небагато їх. В прошлому році було багато, але вони половина, мабуть, позасихала. І щось мені здається, що це тут, де вони були, отут немає тепер бутонів, тут позасихали ці точки росту чи що. Ось і там далі. О, і не можуть рости бутони. Щось так мені схоже. Та я самостійно роблю такий висновок. Ось і тут буде цвісти. Гіпоцирта, яка потемніла листя. Ну, бігонія красива, така кругляшка. В прошлому році цвіла вперше за весь час. Не знаю, як в цьому році. І в цьому році розрослася хамедорея. Ось ще одна гілка цвіте. Ще немає там цвітоносів. Вона цвіте всю зиму. Ну, ще рано. Вона коли холодніше буде. Тут я її травмую, бо хожу і постійно гілки, ну, гілки трусь. І туди далі я не маю змоги поставити. І немає де, їй би місце таке, щоб метр на метр, щоб вона росла вільно, то, бачите, травмоване ось гілочки. Шкода. Оцей гібіскус обрізку ще не робила, бо теж цвіте потроху. Ось, так що теж би обрізати його гарненько. О. Ось які квіточки. Так, а ну, фокусуйся. Цікаве, таке, наче кобра рот відкрила, чи як у них називається рот. Ну, чого ти не, не цей, не фокусуєшся. Дуже цікаві квіти. Хто не знає, це теж відноситься до сімейства геснірових, як і фіалочки, як і хіріти, як і пісси. Всі різні, а бачите, з одного сімейства. Так, надіюсь, що і фаленопсиси будуть е, це, цвісти. Вони з місяць, мабуть, як відпочивають.
Хто дивиться відео, ви бачили, як вони були всі в квітах. От. А це місяць, здається, десь відпочивають. Ну, буду думати, що хотілося б, щоб на Новий рік були вже вони з, з квітами. Но вряд ли, бо тут залишається вони достатньо довго цвітонос нарощують, там бутони. Мені здається, більше місяця на це уходить. І на цю лоджію. Ви тільки подивіться на цей циперус. Він уже все в стелю майже впирається. Сьогодні чоловік каже, та ну ти що, хіба можна <laughs> таке тримати здоровенне дома? Ну ви подивіться, ну я не знаю, куди він тягнеться. Да. Так, заходжу сюди. Що тут? От, ще кактуси поливаю раз на тиждень, так як у нас ще, бачите, сонячно, і тут температура тримається достатньо висока, більше двадцяти градусів. Через те ще поливаю кактуси. Ну, буду вже скоро запускати. У нас колись так говорили на корів, коли запускали, не доїли, якщо теля повинна бути. От, порівняла. Ви подивіться, який каланхоя класний. Ну, ампельний. Так він вниз ріс, а тоді раз і вверх пішов. Ви бачите, там всі гілки такі. От. <laughs> Думаю, буде цвісти гарно. Ось ще звідси давайте подивимося. Звичайно, супер, але, ну, туди мені, ви уявляєте, як мені складно там за ним поливати квіти. Мені приходиться акуратненько так їх, оці гілки, парасольки в сторону, і там туди, з однієї сторони, з іншої. Ну, дуже складно. Він прямо так заважає, але е, це свого роду, як і гордість моя. Таке виросло в мене. <laughs> Бугенвілії вже потроху скидають квіти. Ось там ще шапка є. А тут уже тут голі ось, тут були квіти вже голі, і там воно вже колір міняється. От.
Зато розрослась ця, як її, фу, забула, як називається, матіола. О, згадала. О, така краще, ніж на тій лоджії. От, зеленіше. Там уже знизу все сухе, а тут вона більш зеленіша. О. Тут ось о, черенок олеандра, от бачите, вже образувався каулюс, значить, буде скоро й коріння. Хоча листки трохи повсихали, такі стали меншими, тоншими, бо вони такі товстенькі. І ось дивіться, я вже позрізала, от до такої стану довела їх. <laughs> Думала, ще нижче тут. А тоді думаю, ні, хай росте тут зверху, не так будуть тіні робити для цих нижніх ярусів квітів. Ця бугенвілія, там ще трошки квіточки, ось дивіться, як зеленіє, розрослася, тут їй воля, куди хоче, туди росте. От. Ці бугенвілії, мабуть, буду переносити туди, на той, на ту лоджію, мабуть, так збираюся. Бо мені треба там кактуси, які в кутку стоять, сюди десь поставити, бо, бо тоді знову буде там зимою в тому кутку пліснявіть. О, так я хочу, щоб туди доступ повітря був, і їх е, роз, це, розставити тут. Ну і щоб було куди, прийдеться от, е, бугенвілії забрати, матіола вже піде от, туди. Вже вона ж на друге, на друге літо е, не буде. Ну, в общем, десь так. Ось дивіться, який красавчик. Ну, і тут ось, а я там показувала алоє. Ось тут алоє цвіте. І давайте повернемось сюди. Ось алоє. І ось ще одна гілка. Воно давно цвіте там по черзі. От.
Ось такі справи у нас тут. Ахіменес зеленіє, але вже не цвіте. Треба б уже його й не поливати, а я сьогодні полила. Хай він уже скидає зелень і відпочиває до наступної весни. Кава потроху росте. Звичайно, що тут їй і за циперусом і темнувато. Ну, що поробиш? Більше іншого місця немає. Ну. Так, і прийшли ми. Уже скоро теж, ви подивіться, що тут робиться. Коли поторкать ці цибулини, вони такі, коли вони цвітуть, і після цвітіння, так тут оця суха частина цибулини, вона так пусто там, зменшується цибулина. А це за літо налилися соком. Ось такі, дивіться, які здоровенні. І там теж. О, скоро треба їх переносити на холод. Тільки я не знаю, там у мене місця зовсім майже нема. Куди мені їх? Не знаю. Ну, тут скільки тут на одній цибулині, дивіться, скільки тут листя. О, да, понаростали. Ось, зовсім нічого не видно туди, на вулицю. І штор не треба. Драцена тут залишається. Якась гігантоманія у мене виходить з квітами. Ось. Ну, на цьому буду, сюди перейшла, на цьому буду закінчувати. Бувайте здорові, мирного неба, хай буде тихо, хай закінчуються війни, де вони є. Вони нам не потрібні всім. От. Ті, хто розв'язують війну, вони не воюють, а бідні люди е, гинуть. От і в Ізраїлі жах який. Ну, щось не те на планеті нашій. Вона така маленька, її треба берегти, а її знищують.
Ніякий бункер не, це, не спасе всіх тих, хто розв'язують ці війни. Ну, будемо надіятися на краще. Бувайте здорові. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, дизлайки. Хто не підписаний, підписуйтесь. Кому потрібна інформація якогось іншого типу. У мене про квіти багато відео, є плейлист «Моя оранжерея», є плейлист окремо про пересадки, перевалки. Дуже багато відео, там, мені здається, десь на двох цих плейлистах там, мабуть, і півтисячі відео. Так що, кому цікаво, заходьте в плейлисти і, і шукайте те, я, про що я там тільки не говорила, про все говорила. Шукайте потрібну вам інформацію. Запрошую до плейлистів. Ну і пока-пока. Ще раз міцного всім здоров'я. Бережіть себе, своїх близьких. До нових зустрічей!